Якщо на тебе накотила хвиля важких думок і тривоги, я пропоную тобі дуже швидку вправу. Це скорочена версія вправи заземлення, яку ми робимо і вчимося робити на курсі «Система внутрішньої опори в часи тривоги, хаосу і невизначеності». Отже, починаємо. Перше, ми, нам потрібно назвати три речі, які ми зараз бачимо. Наприклад, я бачу квіти, свічку, стіл. Далі називаємо два звуки, які ми зараз чуємо. Я чую звук пральної машинки, який, сподіваюсь, ви не чуєте, і чую, як кішка шкребе в двері. Сподіваюсь, теж не чуєте. І зараз ще потрібно назвати одну річ тілесну, що ми відчуваємо на рівні тілесних відчуттів. Наприклад, волосся на моїй шкірі, або підлогу під ногами, або холод від поверхні стола. Таким чином, ми повертаємося із голови у реальність, ми заземляємося, і це знижує рівень тривоги.